Наприкінці осені та взимку, коли листя з дерев впало, нашу увагу привертає кора дерев і кущів. Впевнена, що багато хто з вас звертав увагу на таке незвичне дерево, кора якого вкрита суцільними зморшками, крильцями, тріщинками. Іноді люди навіть лякаються і думають, що дерево вразила якась страшна хвороба. А насправді це природна форма в'яза або береста малого, і називається вона коркова. Хто бачив коркове дерево, знає, що кора його вкрита суцільними зморшками. От я знайшла листочки, і дійсно ми бачимо, що це берест, і вони маленькі. Берест малий, форма коркова.